У Надвірній існує екоферма з безкоштовним відвідуванням. Починаючи з птахів, сімейство тварин розрослось, і тепер тут можна побачити навіть альпак.
Про те, що надихнуло на створення такої екоферми, розповідає її власник Андрій Андрійович. Пояснює, що саме через доброту та невинність такі тварини, як альпаки, не залишаються без уваги людей.
Передісторія цієї ферми дуже давня, ще до початку війни. Часто, і, і, ну, часто буваючи за кордоном, бачили, як у вихідні дні люди збираються на таких фермах, де альпаки, все. І дуже інтересно було, і захотів перевести, привезти їх сюди, придбати їх, щоб надвірнянці теж би гуляли з ними, відпочивали. Бо це альпаки – це дуже гарні звірі. Вони є уособленням доброти, щедроти, красоти. Ну це таких тваринок, ну, кращих і добріших Бог не, не, не може придумати. Вони й добрі, вони і з дітьми дружать, вони й допомагають відновлювати, як сказати, психологічний стан людини, допомагають хворим дітям.
Альпаки також можуть похвалитися своєю властивістю ментальної підтримки, саме на цьому і акцентує чоловік.
От, наприклад, взяти, будуть стояти діточки, і одна дитинка буде хвора на аутизм, і ці звірі підуть до цієї дитини, а до здорових пізніше. І це, ну, просто відпочивати з цими звірями – це одне задоволення.
Серед усіх тварин, а це і павичі, фазани, кролі та навіть кенгуру, альбінос, альпаки все ж більш вибагливі у догляді. До слова, одна здорова альпака вартує дві тисячі доларів, а щодо породистих самців, то вартість може доходити і до ста тисяч.
Ну, найбільше не можу сказати, яка в догляді. В мене вони вже альпаки появилися в цьому році, а решту звірів починали помаленьки, починали з фазанів, курей, павичів, і так помаленьки. Зараз вже й кінгуру в нас є. А в чому заключається, якщо в ціні питання, ну я не, не, не бачу, що може більш альпаки вимогливіші такі до їди.
Нам вдалося бути не єдиними відвідувачами та поспілкуватися із жінкою Христиною та її донечкою Євою, які також прийшли навідати тваринок.
Тобі подобаються альпаки?
Дуже. Ми тут другий раз у вас, не перший.
Так.
Ми тут другий раз, та дуже сподобалося нам. Донечка в захваті.
Ви, ви місцева чи...
Ні, ми з Дніпра. А дуже, вона дуже задоволена. Сьогодні вихідний у мене, тому ми з задоволенням приїхали до вас.
Чоловік Андрій також поділився своїм баченням, як буде розвиватися екоферма, зокрема після закінчення війни.
Ну, Прошу, запрошую надвірнянців, гостей міста відвідувати нашу ранчо, нашу екоферму «АЛЬ-ПАКО.Іф». Наразі воно є безкоштовне, стоїть скринька з благодійними внесками на харчування звірів, на смаколики. Але з часом, думаю, війна скоро закінчиться, і тут ми зробимо солідну альпакотерапію, таку, щоб відновлювалися і солдати наші, і діти мали вільний час відпочити з ними.
Через свою доступність кожному та присутню на території лаунж-зону, таке ранчо і надалі привертатиме увагу шанувальників активного відпочинку та є чудовим місцем, куди можна сходити із сім'єю.